Сьогодні я буду готувати яєчницю. На сковороду трішечки наливаю сонячної олії та додаю кусочок вершкового масла. Включаю плиту та чекаю, поки масло розтане. Я вбиваю яйця не в дуже розігріту сковороду, тому що я не хочу, щоб края були сильно зажарені. Трішечки підсолюю та накриваю кришкою. Ось така яєчня в мене вийшла. Вона дуже легко готується, дуже смачна та ситна. Я дуже люблю яєчню на завтрак. Приготуйте і ви собі.